Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати і відправимось ми в подорож до країни математики. А я вам пропоную згадати геометричні фігури. І давайте з ними пограємо. Привіт! Ми вже з тобою знайомились. Ми геометричні фігури. Я трикутник. У мене є три сторони. Ану, порахуй. Одна сторона, дві, три. Всього три сторони. Правильно. Також у мене є кути. Порахуй, скільки я маю кутів. Один кут, два, три. Всього в мене є три кути. А я квадрат. У мене є чотири рівні сторони. Порахуймо разом. Одна сторона, дві, три, чотири. Всього в мене чотири сторони. Малята, а скільки квадрат має кутів? Давайте порахуємо. Один кут, два, три, чотири. Всього чотири кути. А я прямокутник. Я брат чотирикутника. У мене також є чотири кути та чотири сторони. Але ми відрізняємося з квадратом тим, що у квадрата чотири сторони, що у квадрата всі сторони рівні, а в мене дві сторони довші та дві сторони коротші. А я круг, у мене немає кутів. Через це я єдина фігура, яка може катитися. Малята, фігури дуже хочуть пограти з вами. Давайте пограємо з геометричними фігурами. Поміркуй, яка наступна фігура у рядку. Так, квадрат. А в цьому рядку яка наступна фігура? Ну, звісно ж, трикутник. Наші фігури дуже люблять грати у піжмурки. Погляньте, хто заховався за кущем? Так це ж квадрат.
Дітки, а хто ще заховався за кущем? Так це ж трикутник. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. А зараз я вам пропоную пограти з білочкою та цифрами. Дітки, давайте з вами розставимо цифри по порядку. І не забуваємо, що цифри ми викладаємо зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята! А ось перше завдання від білочки. Порахуйте горішки і позначте їх цифрою. Скільки горішків? Так, правильно, 5 горішків. Позначаємо цифрою 5. А ось тут, дітки, скільки горішків? Давайте з вами порахуємо і позначимо цифрою. Так, молодці, 3 горішка. Позначаємо цифрою 3. Дітки, а як ви гадаєте, скільки зараз тут горішків? Давайте порахуємо. Правильно, дітки, 2 горішки позначаємо цифрою 2. Діти, а зараз скільки горішків? Давайте порахуємо. 1 горішок, 2, 3, 4. 4 горішка. Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою 4. Дітки, які ви молодці! Ви дуже гарно попрацювали. А я з вами буду прощатися. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.